Новий дві тисячі двадцять третій рік. Вас має честь вітати інформаційна служба «Інтер» і я, Анастасія Даугуле, з випуском новин станом на шосту ранку першого січня. З ракетної атаки російських окупантів розпочалась перша ніч нового року на Київщині. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили у небі тридцять дві цілі, повідомляє столична військова адміністрація.
Календарі перший день дві тисячі двадцять третього року і триста дванадцятий день повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України. Для вас в ефірі марафону «Єдині новини» працюють інформаційні команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Мої вітання. У новорічну ніч російські окупанти масово атакували Україну іранськими безпілотниками «Камікадзе», але в результаті блискучої роботи нашої протиповітряної оборони знищені сорок п'ять шахедів.
Ефір загальнонаціонального марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Я Ігор Попков. Від усіх своїх колег вітаю вас з Новим роком. Ми усі віримо, дві тисячі двадцять третій обов'язково буде переможним. Ну а поки що новорічної ночі росіяни нас у спокої не залишили. Ворог не заспокоївся на запусках ракет у день, випустили по нас два десятки і атакував нас дронами вночі. сорок п'ять шахедів збили наші сили протиповітряної оборони. На Київщині уламки впали просто на дитячий майданчик. Фото оприлюднив начальник.
Суспільне продовжує всеукраїнський інформаційний марафон. Мене звати В'ячеслав Футін. Нову годину розпочинаємо з новин. Два десятки шахедів збили цієї ночі над столицею, повідомляє Київська військова адміністрація. Росія завдала нового удару по Україні. Головна ціль – об'єкти критичної інфраструктури. Повітряна тривога почала ширитися областями з дев'ятої вечора. У столиці вона тривала понад чотири години. В Деснянському районі Києва уламки збитого російського дрона впали поруч із багатоповерхівкою. Вибуховою хвилею
Другий день нового року і триста тринадцятий Великої війни за Україну. Команда каналу один плюс один розпочинає роботу в об'єднаному марафоні і відразу до найоперативнішої інформації від Т С Н. Обстріл ринку в Бериславі на Херсонщині. За даними голови обласної адміністрації Ярослава Янушевича, поранено п'ятьох людей, троє з них в тяжкому стані і готуються переправити в Херсон. Попередньо відомо, окупанти гатили з боку тимчасово окупованої Каховки. Одна людина загинула, ще троє поранено внаслідок російського обстрілу Оріхова на Запоріжжі. Новий рік окупанти розпочали шаленими обстрілами. Окрім Оріхова, накрили вогнем десяток населених
Вчора в Україні сьогодні вже триста тринадцята доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон провідних телеканалів нашої країни «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин, вітаю. І почнемо одразу з добірки новин. Ранковий обстріл Херсонщини, п'ятеро травмованих. За даними обласної військової адміністрації, росіяни атакували центр Берислава, обстріляли міський ринок. Троє з поранених у важкому стані знаходяться. Їм мають надати медичну допомогу лікарі у Херсоні. Ймовірно, вогонь вівся з танку.